Нація героїв.
Переборемо, пересилимо, переможемо.
Назавжди 40. У Рівному відкрили меморіальну дошку пам'яті захиснику Олегу Ільїну. Був і нема. Жителі багатоповерхівки у Рівному утеплили фасад, тим самим знищили мурал.
ITV. Новини.
Добрий вечір. Назавжди 40. У Рівному відкрили меморіальну дошку пам'яті захиснику Олегу Ільїну. Герой ще у 2016 році добровольцем пішов на фронт. Загинув захисник у червні 2022 року під час виконання бойового завдання на Лисичанському напрямку. Як проходило відкриття, бачили наші журналісти.
Назавжди 40. Рідні, педагоги та навіть ті, хто не знав Олега Ільїна, прийшли віддати останню шану герою на відкритті меморіальної дошки. Пам'ятний знак загиблому захиснику розмістили на фасаді Рівненського ліцею номер 8, де і навчався військовослужбовець.
Він дуже любив життя, Україну, він історію любив. Займався в театральній студії, ще як в школі вчився. Любив дуже сім'ю, любив, веселий, життєрадісний.
До війни працював будівельником та зварювальником. Коли розпочалося вторгнення Росії у 2014 році, він одразу хотів піти на фронт, але йому відмовляли. Однак у 2016 році добровольцем таки записався до лав ЗСУ. Директорка ліцею номер 8 Ніна Назарук пригадує, що навчаючись у школі, він мав почуття тихого патріотизму, захоплювався історією, зокрема любив читати книги історії УПА.
Зараз, аналізуючи ситуацію, знаючи, скільки хлопців із його випуску не в Україні, я поділяю думку істориків про почуття тихого патріотизму. Олег був тихим патріотом, який багато не говорив, а який робив і зробив те, що він зробив. І спокійний, є таке слово в українській мові, непомітний. Він не любив гучних заходів, він Він просто більше робив, ніж говорив.
Його дружина Марія пригадує, Олег був стратегом у житті та щирим патріотом своєї батьківщини. Каже, він був хорошим чоловіком та добрим батьком. Тож під час відкриття дошки не стримувала сліз.
Він сказав, якщо не я, то хто? Я не можу, каже, дивитись, коли вони прийдуть сюди, якщо я їх не стримаю там. Його була така позиція, що потрібно бути там, щоб вони не прийшли сюди. Він такий був стратегом по життю. Він кожен крок наперед, він завжди прораховував, він ніколи не йшов навмання, він завжди мав все прорахувати. Я вдячна Богу, що він в мене був такий гарний чоловік, і у мене з'явились такі донечки.
29 березня 2022 року командир гармати Олег Ільїн отримав поранення несумісне з життям під час виконання бойового завдання на Лисичанському напрямку. Унаслідок поранення пробув 80 діб у комі. Помер військовий 17 червня у лікарні Феофанія у Києві. Відтепер монумент буде нагадувати про героїчний вчинок Олега, а пам'ять про героя України назавжди залишиться у серцях людей. Марія Степанчук, Вікторія Петренко, Олег Шаламай, телеканал ITV Media Group.
Хотів прийти, нашкодити й піти, а загримів за ґрати на 15 років. У січні 2024-го СБУ затримала білоруського диверсанта-вагнерівця, який на території Рівненщини мав встановити маяки на опори ліній електропередач. Опісля за цими координатами мав бути здійснений ракетний удар. Якби все вдалося, то половина Київщини та столиця залишилася без струму. Втім, диверсант із запланованого виконав лише першу частину, перейшов кордон. Свідчення засудженого та ексклюзивні кадри затримання. Далі у сюжеті. Перетнув білорусько-український кордон, затягнув цигарку, а за мить цілував землю незалежної держави. Це ексклюзивні кадри затримання диверсанта-вагнерівця працівниками СБУ у січні цього року на Рівненщині. Як виявиться згодом, довго затримуватися у нас чоловік не планував.
Перейти границу, поставить GPS-маячки и уйти. Все.
Та довелося погостювати довше. Із собою на територію України проніс рюкзак, GPS-трекери, стартові пакети українських мобільних операторів та мав підроблений український паспорт. Його завданням було встановити маяки на опори ліній електропередач, з яких живиться Київщина. Все задля того, аби Російська Федерація мала чіткі дані для ракетної атаки. Завдання вагнерівцю нарізали секретні спецслужби із Москви. Сам затриманий людина не випадкова. Проти України активно воював із 2014 року. Був навідником.
Слідчі СБУ регіону встановили, що з 2014 до 2017 року іноземець перебував у складі терористичних організацій ЛНР, ДНР і брав активну участь у бойових діях проти сил АТО на сході України.
На початку повномасштабного вторгнення РФ на територію України бойовик вступив до російської приватної військової компанії «Вагнер», у лавах якої штурмував Бахмут та прилеглі селища.
Знищене вщент місто та великі жертви як серед військових, так і цивільних, згадує не інакше як взяття.
В зоне боевых действий взятие Бахмута.
Після Бахмута чоловіка разом з іншими вивели із зони бойових дій. Жив певний час в Росії і міг більше не вбивати та не обстрілювати українські міста. Але відмовлятися від кривавих грошей не захотів. Вилазка на територію України із завданням від спецслужб РФ завершилася плачевно. Чоловіка оперативно затримали, а станом на зараз уже й винесли вирок.
Остаточне покарання у виді 15 років позбавлення волі.
Прохання прокурора суд задовольнив. Від моменту затримання до ув'язнення пройшло всього-навсього 4 місяці.
Завдяки доказовій базі Служби безпеки регіону 15 років за ґратами проведе громадянин Республіки Білорусь, який за завданням російської воєнної розвідки, більш відомої як ГРУ, приїхав в Україну для коригування ударів по енергетичній інфраструктурі нашої держави.
Цей вирок є результатом спільної масштабної роботи. Нам вдалося задокументувати факт прибуття диверсанта на територію України, маршрут його слідування до місця призначення, а також спробу виконати поставлене завдання. Зрештою, органом досудового розслідування і прокуратурою спільно провели значну кількість експертиз, допитали свідків, вилучили, оглянули трекери, з якими зловмисник прибув в Україну. Усе це пізніше лягло в основу обвинувачення, що дало можливість прокуратурі максимально стислі сроки довести вину громадянина Білорусі та забезпечення постановлення обвинувального вироку.
Диверсанту 34 роки. Він народився у Росії, але жив у Білорусі. Громадянин цієї держави. Проти України воював із 2014 року. Підтримку терористичних організацій ЛНР ДНР називав ідейною, а у Вагнер, за його словами, вступив через гроші. Досвід вбивати уже мав. Те, до чого приклав руки, не поділяє, але і не засуджує.
Когда этот Бахмут весь просто разваленный был, я понимаю, что тут, ну, вот когда идешь мимо хат, мимо этого, что тут люди жили, ну, вроде, ну как, пускай там не богато, пускай не это, ну, видно, что хозяйские, ну, как бы плохо это, что города просто стирают.
За успішну диверсію чоловіку обіцяли 2000 доларів, але по факту він отримав 15 років за ґратами. Чоловіка не лише оперативно затримали працівники СБУ, а й за короткий термін запроторили за ґрати. Диверсія не відбулась. Вадим Мороз, Артем Шаула, телеканал ITV media group. Замість муралу утеплена стіна. У Рівному жителі одного із будинків розпочали утеплювати приміщення. Під шаром пінопласту заховали й частину муралу, який був розміщений на стіні від першого по другий поверх. Чи можна було залишити роботу та чи планують малювати мурал знову? У матеріалі далі.
Трава і ноги – це все, що залишилося від муралу на фасаді багатоповерхівки по вулиці княгині Ольги у Рівному.
В Києві є на кожному будинку, тобто є і стяги українські, тобто і з козаками, тобто і з характерниками, там, ну, наносять все.
Зображення офіцера громади, якому назустріч біжить дитина. Робота рівненського художника Костянтина Качановського. Виконував її на замовлення та за кошти Національної поліції у Рівненській області ще у 2021 році. Тут на першому поверсі працюють дільничі. Як тоді пояснювали поліцейські, після внутрішнього ремонту приміщення вирішили додати трохи краси іззовні. Та життя мурала виявилося нетривалим. Восени 2023 року мешканці взялися за утеплення будинку. Залишити мурал, кажуть, не могли.
Ні, то це ж те утеплення порушувалося. Так воно мусило закривати. Ну, пішли і взяли дозвіл, дозволили його закрити.
Більше того, пані Раїса розповідає, що пропонували також поліцейським скинутися, аби утеплити увесь будинок, зокрема і перший поверх, де розташована їхня станція. Але, за словами жінки, для них це виявилося дорогим задоволенням.
Люди хочуть обшитися, зробити порядок, а там не хочуть підтримати і зробити. Як вони вже там, то хай би підтримали, щоб дом був однаковий, так як положено. Говорили, казали, ну казали, що дорого.
У прес-службі поліції нам повідомили, що заборонити людям утеплювати будинок вони не могли, не було підстав. Додали, що у 2021 році отримали усний дозвіл на розміщення муралу на стіні багатоповерхівки. Із автором зображення зв'язатися не вдалося, його номер недоступний. Втім, це не перша робота Костянтина у Рівному, яку нищать. У 2022 році мурал із крилатою українкою обмалювали фарбою.
Не розумію, чому. Що людей спонукає робити такі речі?
Опитані нами жителі будинку додали, що готові розглянути можливість нанести мурал повторно, але уже по утепленому фасаду. Та є одна умова. Поліція має також фінансово долучитися до благоустрою будівлі, зокрема, утеплити свою частину стіни. Вадим Мороз, Артем Шаула, телеканал ITV media group. Про те, скільки першокласників очікується на Рівненщині, про причини зростання дефіциту в енергосистемі та про те, що ветерани Рівненщини можуть отримати 100 тисяч гривень на розвиток власної справи, вже читайте на нашому сайті itvmg.com. Ще більше інформації шукайте на платформах ITV media group, у соціальних мережах. Підписуйтесь, аби знати більше.
Простіше і швидше. У віддаленому відділенні ЦНАПу Рівного, який знаходиться у ТРЦ «Хеппі Мол», запрацюють нові послуги. Останній дзвінок. У школах Рівненщини вже розпочалася підготовка до завершення навчального року. Виробити український та закордонний паспорти буде простіше і швидше. Відсьогодні у віддаленому відділенні ЦНАПу Рівного, який знаходиться у ТРЦ «Хеппі Мол», запрацюють нові послуги. Користувачі зможуть оформити паспортні документи. Раніше цією послугою люди могли скористатися лише у центральному офісі ЦНАПу. У майбутньому такі зміни планують впровадити в інших віддалених відділеннях. Про це дивіться детальніше у сюжеті далі.
Паспортні послуги найзатребуваніші у ЦНАПах. Щодня десятки людей виробляють українські та закордонні паспорти. Раніше у Рівному таку послугу можна було отримати лише у центральному офісі ЦНАПу. Людям доводилось стояти в черзі та витрачати час, аби виробити документи. Проте відтепер закордонні та українські паспорти можна буде оформити у віддаленому відділенні у ТРЦ «Хеппі Мол».
Сьогодні ми відкриваємо віддалене робоче місце відділу паспортних послуг. Це вперше на віддаленому робочому місці може здійснюватися видача паспорта громадянина України, а також громадянина України для виїзду за кордон.
Сьогодні до ЦНАПу прийшли перші охочі скористатися новою послугою. Даниїл Щепковський виробляв собі закордонний паспорт. Чоловік розповідає, це дуже зручно та економить чимало часу.
На мою думку, для людей, які живуть в районі Щасливого, це дуже зручно, тому що їм не потрібно їздити в центр міста або на якісь інші віддалені місця, де знаходиться ЦНАП. І також, що відкрили тут відділ, де можна зробити закордонний паспорт, це дуже швидко і не потрібно їхати в інші райони нашого міста.
Зі слів заступника міського голови Рівного Артема Ганущука, згодом такі ж послуги з'являться і у інших віддалених відділеннях ЦНАПу в Рівному, на мікрорайоні Північному та Ювілейному, а також у тих, що розташовані у Рівненській області.
Ми плануємо розширювати дану послугу і на решту віддалених робочих місць, зокрема, це в першу чергу, напевно, селище Квасилів. Зараз там відбувається реконструкція одного з приміщень, тому що людям потрібно мати послугу вже і безпосередньо там, де вони проживають. І позиція керівництва міста, зокрема і секретаря міської ради, в тому, щоб послуга йшла до людей. Ми будемо розширювати і, напевно, наступне місце, де буде віддалене робоче місце видавати по видачі паспортних документів, це буде Квасилів.
Послугу у віддаленому відділенні надають так само, як і в головному офісі. Спершу людину фотографують, беруть у неї відбитки пальців, після чого клієнт залишає свої особисті дані та чекає, поки документ буде готовий. Такі впровадження мають розвантажити центральний офіс Рівного, а люди отримують змогу оформити чи оновити свої паспортні дані за місцем свого проживання. Ірина Грабчак, Юлія Мельничук та Олег Шаламай, телеканал ITV media group.
Останній дзвінок не за горами. На Рівненщині вже 31 травня більшість закладів середньої освіти завершують навчальний рік. Чи плануються святкування? Скільки випускників у нашому місті та чи відновлять літні табори на базі школи? Усе це далі у сюжеті.
У школах Рівненщини вже розпочалася підготовка до завершення навчального року. Дітям проводять виховні години про поведінку на канікулах та видають атестати. Щодо свята останнього дзвоника, то у більшості навчальних закладах його проведуть 31 травня. Формат проведення офіційного закінчення навчального року кожна школа вибирає самостійно.
Останній дзвоник у нас 31 травня. Зробили таке експрес-опитування серед батьків, в якій саме формі хочуть вони бачити останній дзвоник. Даруйте, вирішили традиційно, вони хочуть лінійку. Ну, ми зробимо дещо веселіше, дещо в іншому форматі, ніж традиційно, так скажімо, з часів совка лінійка, але все ж таки вони хочуть саме так.
Цьогоріч у Рівному повну середню освіту завершують 1514 школярів, з яких золоту медаль отримують 84 одинадцятикласників. Так як зазначає керівник управління міста Андрій Мазур, також планується проведення День випускника 15 червня, але поки що невідомо, у якому форматі він буде відбуватися.
Що стосується випускників 11 класу, то в цьому році завершує здобуття повної загальної середньої освіти 1514 випускників. Власне, з них претендують на медаль 84 золоту і 32 претендує на нагородження срібною. Серед дев'ятикласників закінчує у нас понад 2900 дітей, з них 216 претендують на нагородження свідоцтва з відзнакою.
Також літом на території навчальних закладів працюватимуть пришкільні табори, які не працювали від початку повномасштабного вторгнення.
2 роки поспіль табори були відмінені у зв'язку із зрозумілими причинами. В цьому році табори будуть функціонувати на базі 31 закладу загальної середньої освіти. Планується залучити до пришкільних таборів близько 6,5 тисяч здобувачів освіти. Це діти початкових класів з числа пільгових категорій.
Станіслав Мокляк, Ірина Грабчак та Олег Шаламай, телеканал ITV media group.
Екологічно чисті продукти – це ті, які несуть користь для нашого здоров'я. З 2022 року на Рівненщині тривав проєкт «Розвиток органічного ягідництва в територіальних громадах». За цей час його учасникам вдалося досягти певних успіхів в навчанні фермерів, студентів та школярів. Нещодавно в селі Привільне презентували результати проєкту та розповіли нашим журналістам можливі перспективи його розвитку. Детальніше про це дивіться далі у сюжеті.
На Рівненщині презентували результати проєкту «Розвиток органічного ягідництва в територіальних громадах», який підтримав Державний секретаріат з економічних питань Швейцарської конфедерації. Завдяки проєкту рівненські фермери змогли удосконалити свої знання, вміння, отримали дорожню карту органічного ягідництва. Органічне землеробство – це сертифікована сільськогосподарська продукція, вирощена без синтетичних засобів захисту та добрив. Така продукція екологічно чиста і попит на неї на світових ринках постійно зростає. За словами партнерів зі Швейцарії, Україна має перспективи в розвитку цієї галузі сільського господарства.
Україна має дуже гарні перспективи аграрного розвитку, тому що ви маєте все для цього необхідне. У вас є найкращі чорноземи в світі. Загалом Україна вважається продуктовою корзинкою світу, тому так.
Навчалися, як виростити екологічно чисті продукти і школярі Привільненського ліцею. У рамках проєкту для дітей організували екогурток та демоділянку для практичних занять. Для цього громаді подарували трактор, косарку, культиватор та причіп.
Для нас важливо, щоб діти були обізнані, які існують професії, аби вони могли бути профорієнтовані в ранньому віці, аби вони могли розумітися, куди в майбутньому себе можна скерувати. І якраз органічне виробництво – це та складова, яка для нас надзвичайно цікава. Вони живуть в сільській місцевості, вони мають можливість змінити філософію всіх жителів, в тому числі, яким чином повинно проводитися, вирощуватися будь-яка культура, як вона повинна споживатися.
Крім цього, учням показали, як працює експрес-лабораторія, за допомогою якої протягом 40-50 хвилин можна визначити вміст мікро- та макроелементів, які знаходяться в ґрунті та воді.
Вся методика, як відбувається процес, описана на кожній коробочці. Подивіться, це дуже зручно.
Для того, щоб бути здоровим, повинна бути чиста екологія, чисті продукти харчування, чиста водичка. Ми в Україні до цього тільки приходимо, поступово приходимо. Звичайно, що нам ще багато що різних є питань економічних, яких треба реалізовувати. Але я знову ж таки сьогодні говорив це і хочу повторити, що якщо ми будуємо державу, а в тій державі не буде здорового населення, здорових людей, здорових дітей, то для чого ми її будемо будувати?
На жаль, війна внесла свої корективи і в агропромисловий розвиток України. Багато фермерів були змушені покинути свою роботу та стати на захист нашої держави. Тож метою цього проєкту також було зацікавити якнайбільше молоді, щоб у майбутньому збільшити самозайнятість в селі. Допомагатиме сільській молоді й університет НУВГП на кафедрі ґрунтознавства, якого покращено процес навчання завдяки обладнанню, придбаному в рамках проєкту та класу кліматичного землеробства.
Ми фактично не зупиняємося, ми надалі розвиваємося в сфері органіки. І сьогодні навіть і от в співпраці з нашим університетом, Національний університет водного господарства, ми співпрацюємо. У нас на базі підприємства кафедра органічного землеробства, де ведемо практичні заняття. Тут сьогодні вже, ну, Ми кафедру сьогодні переобладнали і сьогодні сучасну лабораторію з усім, щоб більш навчати сьогодні студентів.
Зі слів ректора НУВГП, органічне землеробство стає справжнім трендом у світі, тож студенти, які навчаються на цій спеціальності, точно матимуть перспективну роботу і навіть зможуть відкрити в майбутньому свій бізнес.
Ми вибудовуємо такий ланцюжок від школи через університет до бізнесу. Тобто ми готуємо не просто так на ринок праці студентів, ми тепер їх готуємо під конкретного замовника переважно. І ми готуємо їх з врахуванням цих потреб. І оцей проект, який сьогодні ми бачили, який дав можливість нам отримати обладнання для експрес-аналізів стану ґрунтів і вод, він якраз є прикладом цього.
За словами фахівців та чиновників, проєкт «Розвиток органічного ягідництва в територіальних громадах» може стати успішною моделлю взаємодії бізнесу, громади та освітян. Ірина Грабчак, Вікторія Петренко, Артем Шаула та Олег Шаламай, телеканал ITV media group.
Це всі новини на сьогодні. Бережіть себе та близьких, злагоди у вашій оселі та миру. Він обов'язково настане, адже Україна переможе.